Він живе в старенькому обійсті на краєчку літніх світлих мрій, там, де трави пахнуть шовковисті і метеликів барвистих рій. Він самотній трохи, одинокий, не такий, як всі, авжеж, дивак. Чуб рудий і погляд надглибокий, світлий, добрий, руки в мозолях. Сушить квіти до гербарію старого, любить сухоцвіт і деревій, і букети все складає. Та для кого? І всміхається очима з-попід вій. Він давно закоханий у панну, у руду з веснянками на носі. А вона не знає, безталанна, і куйовдить пишні мідні коси, і не бачить тих страждань таємних, поцілунків, що вітри розносять. Він для неї зорі в нічку темну палить серцем і уваги просить. А вона ніяк не помічає, все дивує, хто фарбує листя жовтим пензлем, хто то докучає і дарує їй щодня намисто. Він зітхає, вірить, що знайдуться, хоч чекати іноді нестерпно. Є надія, що вони колись зійдуться, пані Осінь і шляхетний Серпень. Казка. Автор Людмила Галінська. Читає Kseniya Yaremenko.